М? Ти чув якийсь шелест? Ніби хтось пробрався на нашу територію. Цвітолапа, можливо, тобі просто здалося. Запах чужого кота. Схоже, тобі не здалося. Я піду по запаху, а ти чекай тут. Що? Кішка їсть нашу рибу? Я не пам'ятаю, щоб вона була в нашому клані. Ану, стій! От зараза, втікла. Як вона так швидко бігає? Йду скажу Цвітолапі, що вона була права. Потрібно знайти її. Цвітолапа, ти була права. І чому ж ти її не зловив? Вона ж блукала на території нашого річкового клану. Я йду швидко скажу лідеру, хай її відшукають. Синьохвосте, можна вам дещо сказати? Якщо це важливо, то кажи. У мене є час. Я слухаю. На нашій території гуляла кішка, вона ще й зловила рибу і втікла з нею. Нам потрібно її виловити. І добряче на- наказати. Чому саме на нашій території розгулюють коти? Є хтось, хто може це підтвердити? Я можу. Фух. Єлі добіжав. На нашій території справді розгулювала якась кішка. Вона схожа на рись, але це просто така порода. Нам потрібно її виловити, справді. Лідеру, я можу податись на її пошуки? Мені здається, я її знайду, бо я вже знаю, де вона може бути. Добре, йди. Але довго не затримуйся. Ура! Не чекайте мене так довго. Я скоро буду. Вона точно десь в бродях. Цей клятий забор. Зараз розпитаю котів, які тут живуть. Хм, що за, за кішка на дорозі? Раніше я її тут не бачила. Цікаво, цікаво. Піду скажу їй.
Привіт. А ти хто? Я тебе тут раніше не бачила. Скажімо так, я тут новенька, а у вас немає раптом тут плямистої кішки? Та є одна, звати Рисохвоста. Вона зараз відпочиває в сіні. Можеш піти до неї, якщо хочеш. Це вона. Е, ти вообще тут? Я вообще-то не бачила тебе у бродягах. А це біля мене мої подруги, так що, будь ласка, отстань од нас. Я тебе, до речі, десь бачила. Ти такий якби з річкового клану. Ти вгадала, я прийшла поговорити, а не сваритися. Просто скажи, навіщо ти вкрала в нас рибу цього дня? Я розумію, що вам, бродягам, потрібно виживати, але це не варіант лізти в другі клани. Вибач, я просто була голодна і вкрала їжу. Ось і все. Добре, не роби так більше і все.